Слава Україні! Смерть нашим ворогам! З вами Валентина Стрілько і наша щотижнева передача про історію сіл Гнідин та Вишеньки. Ми продовжуємо нашу розмову про освіту в селі Вишеньки у 18-му, початку 20-го століття. До Вишенської школи, звичайно, присилали вчителів, які мали відповідні посвідчення, і їм виділяли, забезпечували їх як громада села Вишеньки, так і земство, а також і міністерство. Спочатку цар був такий прихильний до українців, що якісь там 3 копійки на утримання освіти у селі Вишеньки та й в інших селах видавалися. Але уже починаючи через 3 роки, як відкрилося училище, тут є ось у моїй іншій книжці, це книжка «Світло. Нариси з історії освіти Бориспільщини» у 2 томах. І тут є нарис про історію Вишенської школи. Так ось тут я знайшла документ, який дає інформацію, як же утримувалося земське училище в різних роках. Так от, із царської казни у 1878 році, як воно відкрилось, було 100 рублів, земство дало 374 карбованці, і був у школі власний будинок, як уже ми знаємо, будинок для квартири вчителя і 1 десятина землі. У 1879-му було 100 рублів від царя, і така ж сума 374 від земства. Громада не платила нічого. У 89-му році 206 рублів дав цар, але ж інфляція була тоді також. А уже земство дало аж 1300 рублів. І вже громада дала 100 карбованців на утримання школи. У 890 році була така сама картина в цих же ж сумах, всі втрьох утримували. А вже з 1892 року уже цар не виділяв ніякого фінансування аж до революції 1917 року, коли була утворена Українська Народна Республіка, і вже по-іншому організовувалася система освіти як в Україні, так і в Вишеньках. Ну, цікаво ж, мабуть, нашим слухачам, а яка ж була заробітна плата учителів? І що вони отримували? Тут в моїй оцій книжці «Світло» теж дуже детальна інформація, в які роки, хто, що, скільки отримував. Так ось, завідуючий училищем отримував 450 рублів в рік. Це за даними 1889 року. А вчителі 390. Це аж така статистика аж до 1902 року. Помічник вчителя, була така посада, мав 200 рублів. В той час корова чи кінь коштували 2-3 рублі, а віз дров 30 чи більше копійок. Ну, може, 50 копійок. Вчителями з 1878 по 1902 роки були і священники, в першу чергу, села Вишеньки, які правили в церкві і викладали закон Божий, бо це була обов'язкова дисципліна. І ось ці вчителі, яких присилало Міністерство освіти, бо земство не мало права, воно могло рекомендувати, але була диктатура. І ніхто без дозволу міністерства, яке напряму підпорядковувалося царю, не мав права прислати вчителя до школи, призначити. Ну, прізвища сьогодні для вишенців невідомі, крім Кожич, я називаю Кожич, прізвище, не називаю ім'я по батькові, щоб скоротити час. Хто захоче, в електронному варіанті «Світло. Нариси з історії освіти Бориспільщини», том перший і том другий є на сайті «Чтиво». Ви можете туди зайти і більш детально всю інформацію про земське училище у селі Вишеньки знайти. Кожич, Міщенко, Худобій, Григорій, Кибальчич, Парасковія, Пилип, Некрашевич Пилип, це спадкоємець Івана Некрашевича, який війшов в історію України як засновник, один з засновників давньої української літератури, наступник митрополита Київського, викладач Києво-Могилянської академії і настоятель Вишенської Свято-Георгіївської церкви. Ну, ціла плеяда була Некрашевичів, як у роду Некрашевичів, як у 18-му, так і, бачите, в 19 столітті. А також, ну, багато тут прізвищ у мене: Похилевич, і Андрієвський, і Покашевська, і Батуєва. Невідомі такі прізвища, і ніякої інформації про цих вчителів не залишилося в школі, окрім довідок, які друкувалися у відповідних журналах. Це була обов'язкова процедура, бо в кінці навчального року друкувалася інформація про освіту, заклади освіти, як казали, при царизму у Малоросії, бо вони ж не визнавали Україну як державу, то вона ж була поневолена. Тому там є більш детальна інформація, в які роки і про кожного вчителя, що він закінчив, коли був призначений, скільки років його педагогічного стажу, яку заробітну плату він отримує і з якого року працює в цій сфері. Я вже сказала, також друкувалася у відповідних освітніх журналах, і в пам'ятної книги Київського учебного округу видавалася така книжка кожного року, і вона є в архівах, і там можна багато чого почерпнути із цієї книжки. Також публікувалися, які предмети вивчали учні, яка успішність, оце рейтинг своєрідний, яка успішність у школах в Малоросії. Про оцінювання коротко теж скажу. Так ось, що вивчали у двохкласному, однокласному училищі? Закон Божий, 6 годин на тиждень, російська мова та чистописання 7 годин, арифметика 5 годин, історія не вивчалася лише аж на четвертому році навчання у другому класі, та історія та ж була історія царської Росії. Ми знаємо, ніхто й слова не сказав про історію України і не написав, бо це була заборона із заборон. Географія та природознавство теж аж на четвертому році у другому класі вивчалося і в п'ятому класі вивчалося. Креслення вивчалось у другому класі, в перший рік навчання вивчалось креслення, і далі також це був обов'язковий предмет у другому класі. Як оцінювали знання учнів? Знання учнів оцінювали за п'ятибальною системою. Знання учнів оцінювали за п'ятибальною системою. І це було вже п'ятибальна система, вона з'явилася у 19 столітті. А у 18 і на початку 19 століття була словесна оцінювання знань учнів. Ну, наприклад, писали понятен. Я знаходила ці документи, вони є у оцінка знань, є у моїй книжці «Світло», правда, з інших сіл, відомості із прізвищами учнів і як оцінювали їхні знання. Про вишеньки я такого не знайшла, на жаль. Значить, оцінювали понятен, средствен, посредствен, непонятен. Тобто нічого не соображає в науці. Це була фактично чотирибальна система. Наприкінці 19 століття аж до 1917 і в початкових і середніх навчальних закладах використовувалась п'ятибальна система, запроваджена в 1837 році. Але ця п'ятибальна система, вона була фактично десятибальною, тому що офіційно вчитель оцінював не просто оцінкою, а він обов'язково ставив 5, це означало відмінно, 4 – це добре, 3 – задовільно, 2 – незадовільно і одиниця – це погано. Ну і одночасно вони мали право Теж, коли не повністю засвоювали, гарно вивчив навчальну тему, ставити мінус або плюс. Якщо супер гарно, 5 з плюсом. Якщо так не зовсім, 5 з мінусом. Тобто, ви розумієте, навіть не 10-бальна, а 15-бальна була система. І царський уряд дуже слідкував за тим, щоб вчителі досконально вивчили оцю систему оцінювання знань і знали, за що можна ставити 5 з плюсом, чи 3 з мінусом, або 3 з плюсом. І діти складали іспити. Оцінювання було не щоденне. От у Вишенському училищі оцінювали за тиждень, учитель в кінці тижня виставляв. Або навіть в деяких училищах виставляли навіть за рік, якийсь підсумок проводили рівня знань дітей. Були екзамени, які складали. На екзаменів підходили дуже серйозно, створювалася комісія, відповідна, наказ писався міністерства, і ці не менше трьох вчителів, знавців того предмета, повинні були входити в цю комісію. Ну, одним словом, намагалися дати максимальну рівень знань дітям. Хоч у положенні про земські училища, яке цар видав, чорним по білому було написано, що у початкових народних школах навчання проводиться російською мовою. Початкові народні школи утворюються земством, міськими і сільськими громадами та приватними особами за посереднім дозволом інспектора народних шкіл та за згодою голови повітової шкільної ради, про що й доводиться до її відома. Початкові народні училища мають на меті укріплювати в народі релігійні і моральні поняття та поширювати елементарні, корисні знання. Ну, що робили з українцями в часи царської Росії?
Як знищували і Україну, і українську історію, і українську культуру, я бодай коротко зупинюся, тому що в школах і близько не було ніякої, як я вже сказала, ні історії, де б вивчалось хоч трохи про історію України. Не було української мови, вона заборонялася, не було українських підручників, викладання велося лише російською мовою. Бо у 1863 році Валуєвський циркуляр був виданий про заборону давати цензурний дозвіл на друковання україномовної духовної популярної освітньої літератури. Ніякої, цитую, окремої малоросійської мови не було і бути не може. Так було там записано в цьому указі Валуєвському. В 1864 році прийнятий статут про початкову школу, навчання має вестись лише російською мовою. 1870 рік. З'являється роз'яснення міністра освіти Росії Толстого про те, що кінцевою метою освіти у всіх інородців, незаперечно, цитата, повинно бути обрусіння, тобто, щоб ніхто і згадки не мав про своє українське коріння. 1881 рік. Заборонено викладання в народних школах та виголошення церковних проповідей українською мовою. 1884 рік. Олександром III заборонено показ українських театральних вистав у всіх малоросійських губерніях. 1892 рік. Заборонено перекладати книжки з російської на українську. Починаючи з 1877 року, це майже той рік, коли відкрилось училище, бо воно в 78-му році відкрилось, не було видано жодної української книжки на всьому просторі царської Росії. І коли відбулася українська революція 1917 року, то станом на 1917 рік в Малоросії, так званій царській, не було жодної української школи. Яким чином вижила українська мова, українська культура, українські традиції, можна лише захоплюватися духом нашого українського народу, який, незважаючи ні на що, зберіг і українську мову, і українську пісню, і українські традиції. І сьогодні на фронті Наші відважні воїни борються за те, щоб московський окупант знову не панував тут, в Україні. І я вірю, що перемога обов'язково буде. І Україна буде, і нація сильна буде, і українці, про яких уже знає весь світ. І основним завданням сучасної вже школи є виховати високопатріотичного, духовного українця, який ніколи вже не піддасться ні на яку московську пропаганду і не дасть їй тут панувати. Сподіваюся, що ви отримали цікаву інформацію з нашої передачі, що ви підпишетесь на наш історичний канал, ви запросите своїх істориків своїх сіл, щоб вони писали історію ХХ століття, правдиву історію ХХ століття, бо без цього ніколи не буде майбутнього у нашої європейської України. Всім дуже дякую. До нових зустрічей через тиждень.